На роботу не за КЗОТом. Мінімальне соцзабезпечення, передбачене законодавством, це надання робочого місця, вчасна виплата зарплати, щорічна відпустка тривалістю 24 дні, декретна відпустка 120 днів зі збереженням посади. Такі правила КЗОТу.
Если работник видит, что его никто, так сказать, оформлять не собирается, здесь нужно, скажем так, очень за этим следить и, возможно, даже не иметь дела с этой компанией. А если же все-таки его уже, то есть он проработал приличное время, его надурили, не выплатили, значит, здесь речь идет о том, что он может обратиться, есть у нас специальные инспекции.
Згідно з дослідженням рекрутингової компанії, лише 37% українських працедавців надають співробітникам соціальний пакет. Юристи кажуть, що люди самі обирають собі рівень соцзабезпечення, адже умови соціального пакету прописують у трудовому договорі. Якщо працівник підписався, отже його все задовольняє. Більше того, більшість українців працюють взагалі без договору.
Ну, нужно сразу обговаривать, наверное, на этапе захода человека в компанию о всяких деталях в плане договоров трудовых. Вот. Можно там как бы, да, это все прописывать в договоре трудовом, вплоть до там заработной платы, функционала.
Працівникам, які взагалі не мають соцпакету, можуть скаржитись. Тоді Мінпраці спершу прийшле повідомлення роботодавцю з вимогою усунути порушення закону, а при невиконанні першої вимоги покарає порушника.